Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми закріпили знання про правила пожежної безпеки, професію пожежників-рятувальників, склали описову розповідь про пожежну машину та намалювали її. Дякую за ваші відео та світлини малюнків. А сьогодні я пропоную послухати загадку. Та дізнатися, про кого буде йти мова. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Як ви здогадалися, що ця загадка про маму якими словами у загадці говориться про маму? Найрідніша, наймиліша, а якими словами ще можна назвати свою матусю? Найгарніша, найрозумніша, найдобріша, найпривітніша, найласкавіша. Діти, неоцінна скарбниця народної мудрості, це прислів'я, приказки, вірші, загадки, пісні, легенди, казки, байки, притчі. Це і є фольклор, колективна народна художня творчість. Вона передається усно з давніх давен, зазнаючи. Певних змін. Дуже багато уваги приділяється найріднішій людині в світі. Це мамі. Як можна її ще назвати? Мама, матінка, матуся, мамочка, неня, мамуля це перше слово, яке промовляє дитина. Коло сонця добре сидіти, коло мами добре жити. І з чим порівнюється мама? Правильно, з сонечком. Кому потрібне сонечко? Рослинам, тваринам, людям. Для чого їм необхідне сонечко? Без сонечка нема життя, воно дає тепло. І світло. Чому в цьому прислів'ї маму порівнюють з сонечком? Послухайте ще прислів'я та приказки про маму та скажіть, як ви це розумієте? Дитина плаче, а матері боляче. Для матері дитина найголовніше в світі. Вона переживає за всі вдачі та невдачі своєї дитини. Тож жалійте свою маму, не робіть їй боляче. Що мати навчить, то й батьку не перевчить. Мама це та людина, яка знаходиться біля своєї дитини з перших хвилинок і навчає та виховує її своїм прикладом. Мамин гнів, як весняний сніг, рясно впаде та скоро розтане. Це означає, що якби мама не гнівалась на вас за деякі негаразди, вона дуже швидко змінить гнів на милість, бо її любов перевищує. Послухайте віршик Марії Пономаренко все починається з мами. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Послухайте ще один віршик, який написала Іванна Савицька. Матінці, матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю. Будь щаслива, наче квітка весняна. Недарма у світі створили особливе свято для вшанування мами, День Матері. В Україні його традиційно святкують в другу неділю травня. В цьому році ця важлива дата випадає на 12 травня. Тож не забудьте привітати своїх рідненьких матусь. Вивчіть та розкажіть будь-який віршик про маму або ж прислів'я. А ще я пропоную намалювати портрет своєї матінки. Сьогодні я вас познайомлю з портретним жанром і покажу, як намалювати портрет людини. Портрет. Або портретний жанр мальоване, скульптурне або фотографічне зображення людини або групи людей, виділяються такі види портрету колективний, мініатюрний, історичний, сімейний, регілійний, камерний, передає емоційний стан людини. Автопортрет зображення художником самого себе. І з появою фотографії жанр портрету не зник. Особливою мовою портретності є не лише зовнішня схожість зображення, важливо правдиво розкрити духовний світ конкретної людини. Ми розглянули, що таке портрет та які види портрету існують. А зараз ми навчимося малювати обличчя людини. Форма голови людини схожа на яйце. Дивіться, як можна його намалювати, приклала круглу форму і обвела. А тепер коло розділяю на рівні частини. Вертикальною лінією ділю його навпіл. знаходжу середину. І проводжу горизонтальну лінію. Подивіться, яка відстань від центру до краю. Проводжу нижче, відмічаю її і до неї веду лінію, малюю овал. Малюємо яйце загостреним боком донизу. Тепер розділяємо лінію навпіл. Яйце це вісь симетрії. Затираю ще одну непотрібну лінію. У людини обличчя симетричне і ця лінія допоможе нам в подальшій роботі. Хочу вам сказати цікавий факт обличчя людини таке ж за висотою, як і долоня. Горизонтальна лінія лінія очей. Відступаємо від вертикальної осі симетрії в обидва боки. Однакову дистанцію малюємо очі. Уважно дивіться на очі матусі. Дужечку одну і другу. Відстань між очима така ж, як і довжина ока. Малюю райдушку одну і другу вії та брови. Від кінчика ока донизу веду дві лінії. Нижня частина обличчя розділена посередині. По цій лінії малюємо ніс. Між носом і підборіддям посередині. Малюємо губи. Домалюємо око, яке має білок кольорову райдушку та чорну зіницю. Намалюємо вуха, верх завжди на рівні ока, а низ на рівні кінчика носа. Малюємо волосся. Яке у вашої мами? Довге чи коротке? Підберіть колір. Коли всі риси обличчя промальовано, витираємо допоміжні лінії, домальовуємо шию, плечі. Ось такий портрет жінки у мене вийшов. А це вже я його розфарбувала фарбами. Ви можете розфарбовувати теж фарбами, олівцями чи фламастерами, але головне дотримуйтесь пропорцій та намалюйте свою матусю, передаючи в зображенні її тепло та лагідність очей, усмішку. Бажаю вам натхнення та чекаю ваші відео декламувань віршів, прислів'їв та світлини малюнків. До зустрічі, малята.